Всі люди на землі мають рівні права та свободи.
Сьогодні ми хочемо звернутися до вас, щоб ви нас почули.
Нагальною потребою академічного ліцею, який третій рік проводить навчання онлайн, є відсутність сертифікованого бомбосховища.
Наш заклад, Роганський академічний ліцей, знаходиться на території селища Докучаєвського. В селищі проживає багато дітей, які потребують якісного та безпечного навчання. Дітей, які хочуть розвиватися та здобувати знання безперервно, навіть у військовий час, також вони прагнуть живого спілкування, занять творчістю та спортом.
Життя безцінне, але за грубими розрахунками для влаштування нормальних бомбосховищ, що витримають важке озброєння, і щоб побудувати їх для всіх шкіл України, витрати набагато менші, ніж держава в результаті війни втрачає щомісячно.
Нам потрібне бомбосховище, яке надаватиме ліцеїстам безпеку. У разі необхідності воно слугуватиме прихистом для всіх людей селища, які опиняться в скрутній ситуації.
Бачимо безпечне приміщення, яке вміщатиме 400 учнів. Це зручні місця з кімнатами для навчання, туалетом, їдальнею, підсобним приміщенням, кімнатою для відпочинку, з можливістю розмістити парти для навчання, зони відпочинку. Ці приміщення обов'язково мають бути побудовані з усіма нормами та вимогами до безпеки. Також вони мають мати приміщення для засобів цивільного та протирадіаційного захисту, протигази, бахіли, захисні маски, одноразові мішки для забрудненого одягу, запас препаратів йодиту калію, медикаменти першої необхідності. Все перелічене вище надасть змогу забезпечити безпеку учнів та персоналу ліцею в будь-яких надзвичайних ситуаціях техногенного природного походження.
Зі свого боку, ми повністю готові співпрацювати із запропонованими урядовими та місцевими органами, готові докласти всіх зусиль, щоб реалізувати цей проєкт заради майбутніх дітей, жителів містечка Докучаєвське.
Просимо звернути увагу на наше прохання з можливості реалізації побудови бомбосховища на території комунального закладу "Роганський академічний ліцей", з можливістю залучити українських спеціалістів, підприємців, міжнародні фонди та організації для вирішення цього питання в найкоротший час.
Сподіваємося на вашу допомогу у вирішенні нашого прохання ініціювати будівництво надійного бомбосховища найвищої категорії із протирадіаційним захистом для дітей нашої громади на території Роганського академічного ліцею.
Повагою до вас зверталися учні Роганського академічного ліцею. Слава Україні! Героям слава!